Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі Коні і Різьбяр. Поїхала циганочка до нових газдів. Приїхала у Нижній Березів. Середній Березів. А там знак був нижній, я тут не розбираюся у цих березовах. Середній Березів. До такого молодого газди. Називається Микола. Най буде тобі здорова. Подобається така кобилка? Це
Добре.
є маленька.
Лошечка може бути на продаж теж.
Зараз ми все покажемо.
Але тут на осінь.
Мають хлопці ще тут коні. Та й трошки інакше вона, як на відео виглядає вживу.
Інакше, інакше, більше.
<laughs> Отак вона виглядає вживу. Для газди тепер. А ви будете бачити знову її на відео. Бог поможе ще, будемо показувати. Ця лошичка а?
Хто це буде? Хто це вона буде?
Буде в Тіктоці. Будете слідкувати. Вже як він її схрестить, вже будете чути. Ім'я придумає, розкаже. Так, що це у тебе, розказуй.
Лошечка річна.
Оця річна, так?
Йо, йо.
Це мама її.
Йо. А то лошечковий місяць.
І скільки?
Місяць лошечковий. Лошечка може бути в продажі.
Ця лошичка буде продаватися.
Вже сі продає.
Уже продається, так?
Що хочете?
А ця мама тут оця, а тато її теж тут місцевий, так?
А тут. Йо, йо.
Лошичці який вік?
Рік.
Рік лошичці, лошичка в продажі.
То не можна.
Номер газди залишу я в описі, покажу.
Лошук може бути на осінь на продажу, що
Та, лошучок може бути на осінь на продажу. Це вона буде ходити разом з це у парі.
Йо. Та й пастусі. Куди я їду?
Та.
Я нікуди не їду.
Найздорові будуть тобі.
Ну, ходя тут я не тут.
Цю ще треба вчити, бо це було запряжено пару раз.
А от.
Вона запрягалася, газда мені попередній скидав відео, вона з тим лошачком, що приїхав, один раз у парі тато його, батько його запрягав. Газда цієї кобили навіть її вживу й не видів. Бог поможе, приїде, та й так десь поїде, подивиться вживу, як вона виглядає. Трохи на прицепі генде чухнула десь.
Нічого.
Нічого, то
Є.
це є внучка тої кобили, що у Петра в Дідушичах. І вона є внучка Обами.
Тут крові намішані дуже гарно. Я вже її знімав, показував. Тепер більше вам ще покажу Миколині підопічні, які тут пасуться в пастусі. Кобилу не будеш продавати. Кобилу робиш? Але просто любиш це, так? Любить, доглядає, є де пасти, трава файна, велика. Отака красуня може когось порадувати вдома, в подвір'ю. Покажу тут ще одного, цей не коні йде дивитися, цей корови. Признайся, що ти там, що ти вже шукаєш? Ти корову хочеш купити чи що ти хочеш?
Щоб обкрутити бізнес.
<laughs> Цей вже бізнес хоче крутити, ну я вам кажу.
Чуєш? Пацюк від мене гендо. Тут кобила, тут
Так, отам у тій хаті Яшик, пацючок, що ми з Васю привозили. Ферма сільського вчителя теж заходьте, підписуйтеся. Лошичка дуже гарна. Лошичка має мичку таку собі. Цікава лошичка. Така під роботу, хто би хотів для хати, для дому. Ну, така красунька. Так, а це є такий двохмісячний жеребчик. На осінь буде так само у продажі. То маленький. Тут такий маленький. Ой, бай. Так, а це мама. Мама чужих видко не дуже любить. Кована на всі чотири. Файно доглянуті коні. Усе це таке добре годоване. Лошичка плекає, ця кобила плекає лошадку. Ну, я так розумію, що і ця лошадку довго плекала. Файна, грубонька проти себе. Невеличка, але класна така. Ну, така красунька. Номер Миколи буде в описі. Зараз Микола продиктує ще номер свій. Ти пам'ятаєш на пам'ять, Миколка, номер? Зараз номер свій продиктує на пам'ять. Тут на камеру скаже. Ну, скажи номер.
098 631 59 47.
Так що звати Микола. Будете дзвонити, питати. Лошичка по акції, бо кобила не дешева, то лошичка по акції, аби хоч частину грошей вернув чоловік собі.
Мені не треба того часу.
<laughs> Та я розумію, то четверо коней, то трошки забавно. Цигана не розуміє, тут не вспіла привикнути до тих моїх на горі на випасу, тут далі свіжі якісь коні. Але нічого, вона таким чином адаптовується.
Я думаю, довгий час.
Ну, треба її підковати. Я її коли розчистку робив, там писали, що я лише пообрубував, а не розчистив. Ну, я сильно не розчищував, бо я розумів, що вона боса буде в мене ходити. Та й дуже сильно не розчищав, але лапапухи були моцні, треба було пообрізати. Верхом я на ню сідав, їхав, Вася TikTok знімав, показував. Запрягав я її один раз у себе, так живенько йшла. Ну, у горбі трошки тримала фіру, трохи, ну, цмокав, рушила. Я розказую все так, як є. То, що попробував, то все кажу. У долину фіру тримає, але її теж у долину треба тримати, бо вона, ну, шустренько хоче йти. Але якщо ти будеш запрягати її до пари, бо вона дуже компанійська, вона привикла з тим жеребчиком собі ходити. Вона за компанію, то фейст. Красунька така. Ще хвилинку покажемо коників та й розкажемо.
Пастух закрий там.
Вася, принеси капейстру ту чорненьку з машини. Що, чекай, мене.
Ні, ні, то я беру від хаті.
Га?
Я беру від хаті, я не пускаю її.
А, ти береш до хати?
Я до хати не беру, але до стайні.
Не пускай. Ну, до стайні, я понял. Та вона така чемна, що її можна і коло лужка тримати.
Ні, ні, це
Пасла в пастусі?
Та підведи, будеш видіти.
А ну підведи до пастуха, подивишся, що вона буде.
Це ти кутя не буде.
То нічого.
Є. Є.
На булавки.
Нікого, це там відкрий. Є. Є.
Ну, бита добре не буде.
Є. Є.
Бо якби добре було бита.
Так, вона переступила. Якби була добре бита пастухом, то вона би його і не переступала. У мене Бруно не дуже битий був, та пастух лежав на землі, то він не хотів переступити його.
Добрий день, дай Бог. Що, у вас є щось на продаж? За помалу? Нічого? Алло.
Ніколу можна за поману.
Нічого, лише привезли кобилу поїду буду.
Добре, будемо всім дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Ще раз кажу, що найздорова газдам буде. Отака кобильчина, яка мало що уступає польським кобилам, які приїхають за везнем. Отакі вже продукти повиростали від хороших, гарних жеребців, від помісних жеребців. І найрадують нам душу. Всього найкращого, до нових зустрічей.